Осіб, які займаються примусовою мобілізацією, їх просто будуть карати за кримінальною статтею. Стали відомі деталі законопроекту. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть запровадити карне покарання за примусову мобілізацію громадян. А причому карати за таке діяння будуть дуже жорстко, позбавленням волі терміном від 5 до 10 років. Йдеться про примусову мобілізацію громадян окупаційною владою на тимчасово окупованих територіях. Відповідний законопроект номер 8325 розроблено та зареєстровано у Верховній Раді групою народних депутатів під головуванням голови Комітету з питань правоохоронної діяльності Сергія Йонушаса. Автори законопроекту пропонують доповнити Кримінальний кодекс України новою статтею 438/2, яка передбачатиме кримінальне покарання для людей, які займалися примусовою мобілізацією українських громадян на тимчасово окупованих територіях. Це стосується як мобілізації громадян до лав окупаційної армії, так і до лав незаконних збройних або воєнізованих формувань, тобто створених на тимчасово окупованій території. А градація покарання вона буде залежати від тяжкості злочину. Зокрема, законопроект він містить такі моменти. Це здійснення примусового призову в незаконні збройні чи воєнізовані формування, створені на тимчасово окупованій території або збройні чи воєнізовані формування держави-агресора, тобто примусова мобілізація, скоєні в умовах збройної агресії, а карається позбавленням волі на строк від 5 до 7 років. Дії, передбачені частиною першої цієї статті, скоєні стосовно неповнолітньої особи або щодо кількох осіб, або там шляхом підкупу, або це пов'язане з насильством щодо потерпілого, або його близьких, або з загрозою застосування насильства, карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. При цьому розслідуванням ось таких діянь, пов'язаних із примусовою мобілізацією українців, буде займатися Служба безпеки України. Якщо чесно, я задоволена таким законом, тому що дуже багато, скажімо так, люди, які зараз області, які були в окупації, так, зараз трошечки стало легше, наприклад, та ж Київська область, так, нам трошечки стало легше, але залишається дуже багато і інші області, так, та ж в Харківській області дуже багато звільнили наші Збройні Сили України, Херсонська область і так далі. Але дуже багато залишається ще територій окупованих. І там, на жаль, Росіянські ублюдки, я по-іншому не можу сказати, вони просто вже прибігають до того, що вже давно, до того, що просто мобілізують незаконно громадян України, і просто це все робиться насильно, погрожуючи і так далі, і так далі. Тобто це просто жах, і, якщо чесно, за таке треба не 10 років давати, за таке потрібно просто вбивати, тому що це просто не те, що не по-людськи, це я навіть не знаю, як це можна охарактеризувати і які можна, скажімо так, покарання вигадати щодо цього. Тому це хоча б щось, скажімо так, і коли все закінчиться, я думаю, що <clears throat> дуже багато людей поплатиться за те, що зараз відбувається, тому що дуже багато колаборантів, які перейшли на бік Росії і допомагають, підтримують і так далі. Дуже багато хто вже за це поплатився і ще багато хто поплатиться. Тому ось такий законопроект, він мені подобається. Я дуже сподіваюся, що він буде діяти жорстко і, скажімо так, це буде мати, ну, хоч якийсь трошечки, знаєте, таке полегшення для тих людей, хто втратив своїх близьких зараз на окупованих територіях. Ось саме таким шляхом.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.